Друзі, вітаю, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Ми у Києві. Сьогодні завітаємо до підприємства державного, яке охороняється чи не найкраще в Україні. Власне, йдеться про поліграф-комбінат «Україна». Це те підприємство, яке насамперед відомо українцям пересічним, що друкує виборчі бюлетені. Цей процес скоро розпочнеться. Окрім того, тут виробничі потужності дозволяють друкувати практично усі бланки суворої звітності. Йдеться про паспорти громадянські України, закордонний, військові квитки, трудові книжки, зрештою лікарняні. Крім того, тут можна побачити, як виготовляються, наприклад, акції та сертифікати акцій. Одне можу сказати, що один сертифікат акцій, зрештою, може коштувати багато мільярдів гривень. Сам поліграф-комбінат «Україна» належить до відання Міністерства фінансів. Тут друкується дуже багато серйозних фінансових документів, як я вже казав, акцій та сертифікатів акцій. Власне, тому тут і система охорони особлива. Я вже мовчу, що система охорони така особлива і дуже строга через те, що тут, як я вже нагадую, друкуються бюлетені, друкуються бланки суворої звітності. Відтак ми маємо справу з багатошаровою системою, так званою, коли от з такою перепусткою потрібно через проходження кожних дверей відмічати своє перебування в тому чи іншому місці. Крім того, тут все оплутано буквально камерами, їх тут кількість сягає практично 200 камер по всьому поліграфкомбінату України. Тобто постійно відбувається стеження в онлайн-режимі за всім, що тут відбувається. Навіть директору цього комбінату неможливо просто так занести або винести якийсь папір без припису Міністерства фінансів. Ведеться жорсткий контроль за кожним папірцем, який друкується тут на особливих машинах цього комбіната. Власне, йдеться навіть про ті папери, які пошкоджені, їх обов'язково склеюють і здають на збереження під пломбування. Вся продукція також цього комбінату, вона обов'язково здається на склад, на зберігання і опломбовується. Ну, особливо, якщо це буде йтися про виборчі бюлетені, які вже зовсім незабаром будуть друкуватися на цьому комбінаті. Власне, щоб мені навіть пройти на цей комбінат, мені видали спеціальну картку, тут напис Міністерства фінансів України. Я маю зараз відзначити свій перший захід у внутрішнє приміщення поліграфкомбінату «Україна».